Цікаві дуже новини з'являються, про які повідомляють опозиційні російські ЗМІ. Насправді невідомо, чи відповідає ця інформація дійсності, але насправді ситуації з Російською Федерацією, з Путіним все може бути. Тому що відомо. Ці російські опозиційні ЗМІ посилаються на джерела у Федеральній службі охорони Російської Федерації. За їх словами, вчора, коли Путін проїхав на полігон навчальний з мобілізованими під Рязанню, нібито там стався трагічний інцидент. Коли тільки Путін прибув на полігон. Один із мобілізованих, побачивши президента, прийшов у збуджений стан і пішов привітатися з ним, розкинувши руки, нібито хотів його обійняти. В цей час що зробила охорона Путіна? Звичайно, подумали, що скоїться якийсь напад на президента Російської Федерації і, злякавшись за його життя, випустили у чоловіка 7 куль. Стріляли саме двоє охоронців Путіна. Військовий помер миттєво. Про це пише, до речі, опозиційне видання «Стріла». В принципі, є право на існування такої версії того, що це могло відбутися на військовому полігоні вчора під Рязанню, коли Путін прийшов і постріляти, і не зрозуміло, що ще зробити, показати нібито ось я з народом, я бачу цих мобілізованих, я нібито вами пишаюся. І, в принципі, цей щойно мобілізований, який був на навчаннях на цьому полігоні, і міг піти до Путіна, щоб його обійняти. Бо ми ж бачили багато цих відео, багато промов російських солдатів, військових, цивільних, про те, як вони захоплюються Путіним, як вони його люблять, як вони його поважають. І, напевно, цей мобілізований, як щойно побачив перед обличчям, ну, ледь не ікону, в лапках, звичайно, побіг просто відразу його обійняти і сказати, як він любить Російську Федерацію, як він любить Путіна і готов за нього помирати. Ну і, в принципі, так зразу і відбулося.
Дивись, у мене по цьому приводу є своя така думка особиста, суб'єктивна, вона, в принципі, ніяк не пов'язана з саме достовірними фактами, втім, така суб'єктивна думка. Ми знаємо, що Пиня взагалі майже не виходить з свого бункеру. Тобто він з людьми останнім часом майже не спілкується, навіть дуже сторониться публічних виступів і намагається якомога менше їх робити. Ми знаємо, що зазвичай набирають масовку в таких ситуаціях, коли все вдалося його вводити, він набирає масовку із ФСБшників, які там ходять і тому подібне. Ну, думаю, що може би таке бути, що саме спецслужбовець російський, їхній якийсь там контррозвідник вирішив все ж знищити цього диктатора, який веде Росію до занепаду через якісь свої такі проросійські такі почуття, вирішив в нього стріляти, вирішив його спробувати вбити, але, на жаль, охорона Путіна, вона скористувалася якимсь заминкою і змогла все ж таки взяти гору і вбити саме цього чоловіка. Як ти думаєш?
В принципі, тут теж може бути і така версія того, що тут були не дружні обійми, а тут було просто замах на вбивство саме найголовнішого диктатора. За те, що нібито ти мене відправив на війну, ти мене відправив гарматним м'ясом, а зараз сам помреш. Ну, не так то все це працює, як він собі вважав, і, в принципі, відразу той загинув після своїх думок. Але що ще з'являється? Які новини? Ми можемо переглянути відео, як безпосередньо Путін був на полігоні, як в цей час він позував. Але відомо, що саме після смерті цього мобілізованого довелося кілька разів перезнімати вихід Путіна з машини. Місце вбивства швидко оточили. Після того, як тіло прибрали, Путін попозував для відео, як ми зараз бачимо, і, в принципі, постріляв із снайперської гвинтівки, і все. Якихось емоцій щодо смерті мобілізованого він не висловлював. В принципі, на відео видно, що Путлер ще й такий в піднесеному настрої. Ну, насправді, Путін це чи його двійник, не зрозуміло, бо ми знаємо, що бункерний дід з бункера не вилазить. Так ось відомо ще, що вбивство бачили не тільки Шойгу, а й інші особи, які супроводжували Путіна, але ще й близько 10 мобілізованих. Їх сурово наказали мовчати, натякнувши, що постраждають не лише ті, хто проговориться, а й їх родичами. За словами журналістів, саме видання «Стріла», інцидент також підтвердили і джерела у Кремлі. Ну і ми бачили, як Путін, в принципі, себе почуває. Я кілька разів намагалася продивитися це відео, знайти якісь деталі, але ти просто собі уяви, як довелося працювати ось цим недожурналістам, пропагандистським ЗМІ, щоб, не дай Боже, не попало в кадр того, як оточили цього мобілізованого мертвого, як йому там надають якусь медичну допомогу, хоча, напевно, і не надавали.
Думаю, не віддавала.
Навіщо за нього боротися вже?
Зачем там журналюк, там ручки трясуться, знаєш, намагається щось зняти цю бабку, цю стару там пиню, як він там ходить. У нас така ж він в такому піднесеному настрої, ти звісно, що в піднесеному настрої, він же кров побачив. Старий упир побачив кров, звісно, він в піднесеному настрої.